Зараз я вам розкажу справжню причину, чому не можуть домовитись за мир. Бо Путін ось нещодавно запропонував помиритись, типу, закінчити війну. А резиденція Трампа і, звісно, Зеленського відмовились від цього. Ну, це, в принципі, і розумно. Я розкажу, чому так відбувається. Резиденція Байдена, яка була, тобто вони топили за демократію, дуже сильно за демократію, і перемога України над Рашкою буде знаменувати то, що перемогла демократія. Резиденція Трампа ж вона схиляється до того, щоб так, ми сказали, війну закінчив, все, і нам треба закінчити війну. І от у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як, поняли? Але справа в чому? В Америці зараз дуже величезна кількість людей з резиденції президента, з його офісу американського, так сказати, вони кажуть: дивіться, це не годиться просто закінчити війну, щоб закінчити війну. У нас така ситуація, що має перемогти демократія над російською, типу, рашизмом і диктатурою. Ми не можемо. Саме тому президенція Трампа наконец-то включається і щось там думає про те, як дійсно цю війну закінчити на умовах, вигідних не тільки для України. Поняли? Для них же перемога України вигідна не тільки для України, а для них самих. Бо за цим всім стоїть величезна махіна, яка називається демократія. Якщо вони погодяться на умови Росії в перемозі в цій війні або в мирі, то значить вся оця величезна махіна, яку вони вибудовували сторіччями, просто рухне. Розумієте? Тому я думаю, найближчим часом не буде ніякого перемир'я. Це хіба в рашки щось заклине, вони на час погодяться, скажуть: окей, все хорошо, ми йдемо на ваші умови, але на час. І поки той час буде, вони собі будуть армію збирати і готуватися до нового наступу і так далі. Якщо Україна за цей час не підготує нормальний оборонний потенціал, захист, якщо не розпустить армію, буде тримати її в строю, що в принципі дуже важко після перемир'я зробити, то ми зможемо там відразити нову атаку, яка буде. На жаль, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.